Зофія Котвицька купила живого товстолоба у рибному павільйоні на Житньому ринку. За два кілограми риби жінка заплатила двісті гривень. Зофія говорить, що для себе рідко купує свіжу рибу тільки для гостей.
Востаннє тут коли ви були в цьому павільйоні?
Десь, мабуть, півроку назад.
Ви гостей чекаєте чи для себе рибу?
Ні, для гостей любимо рибку, але пенсія до чотирьох гривень, три дев'ятсот.
Покупець Віталій говорить, що ціни на рибу його влаштовують. Він раз на тиждень закуповує рибу для закладу харчування.
На кафе беремо.
А яку рибу переважно берете?
Коропа беремо.
А що з коропом робите?
Та то тушать, жарять, фарширують, да що хочете роблять.
Сьогодні скільки купуєте?
Кілограм двадцять десь.
Скільки він буде? Плюс-мінус.
Ну, десь кілограм п'ять, може, чуть більше.
А по чому?
сто шістдесят.
Продавчиня Наталія Литвин говорить, що живу рибу привозять переважно з Ружина і Вінниці. Зі слів жінки, серед покупців найбільший попит на карпа і карася. Наталія говорить, що ціни на живу рибу, якщо порівняти із дві тисячі двадцять четвертим роком, зросли.
Слава Богу, беруть, замовляють.
Ціни на рибу в порівнянні з минулим роком збільшились чи зменшились?
Ні, збільшились. Короп такий був сто двадцять, став сто п'ятдесят, карась був вісімдесят, став сто п'ятдесят, бо його дуже мало карася. І за того така ціна на нього.
А чи правда, що кажуть, що зеркальний карп солодший і смачніший, ніж звичайний? Розкажіть, чому?
Е, Ну, тому що він, у нього біле м'ясо, він сочніє і жирніє. А цей звичайний карп, ось звичайний, він е, більш прісний, дієтичний, там не такий жир. Угу. Оце зеркальний. Він навіть сам по собі як клинок такий.
Продавчиня Наталія Ковальчук говорить, що в будні попит на живу рибу менше, ніж у вихідні.
Звісно, так як до війни, до такого попита нема. Да. Е, Тако люди ходили і все. І навіть як в воєнне время почалась війна, то було це. А зараз так, субота, неділя, так от, п'ятниця, субота, неділя чуть лучше, а ці дні якось так, слабше.
Скажіть, будь ласка, переважно що купують, яку рибу?
Е, е, Більше брали літом карася, е, по два, по три, по кілу. Карпік так, один, два дуже рідко. Да, толстолобика можуть взяти два, а якщо великий, то одного. Толстолоба жарять, е, котлети роблять, і уху можна варити, і на, брати на барбекю, на все ця риба годна.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.